Вітаю! На зв'язку благодійний фонд Хеппі Кідс. І сьогодні в нас дуже класні новини. Завдяки спільній плідній співпраці з Міжнародним фондом Nova Ukraine ми маємо змогу отримувати дуже теплі термокомплекти на зиму. Допомога ця буде розподілятись між внутрішньо переміщеними особами з підкатегоріями, а саме це будуть люди пенсійного віку, люди з інвалідністю, матері-одиначки та є в нас декілька родин, в яких постраждало житло, на жаль, в місті Запоріжжя внаслідок російської агресії. Дуже вдячна Nova Ukraine за те, що фінансуєте і надаєте нам допомогу. Для міста Запоріжжя вона дуже вкрай необхідна, бо кількість переселенців просто зашкалює. Так само ми вдячні Світлані Дривалі, яка проводить організаційну роботу завжди дуже швидко, дуже якісно і чітко. І, звісно, вдячні організації «Каткат», яка відшиває ці костюми дуже якісні, з класної теплої тканини. Дуже всім вдячна. Гарного вам всім дня і слідкуйте за інформацією.
Just once, never again. Our story began. I'm so grateful for tenderness. Give it to me till the old world ends. Over and over we are one. Till this October you feel me inside you. Gotta live in this October. Finally you let cross me in October. Let go, am I alright? In this October. Reveal to me the secrets of space. Protect me from different chases.